Продається трикімнатна квартира на мотелі площею шістдесят п'ять квадратних метрів. Одразу знаходжуся в ось такій першій кімнаті. Тут у нас є вихід до другої кімнати. Дана кімната у нас буде прохідною, є ось такий диван, і ще один, і також ось така шафа для речей. Квартира двостороння, ми потрапляємо з вами одразу до лоджії. І лоджія у нас буде доволі просторою. Дивіться, вона йде аж до кухні. Звідси також у нас є простір і можна буде покласти якісь речі. І ось такий вигляд на дитячий садочок. Непоганий вигляд, доволі тихий та затишний район. Зараз я вам прийду, покажу наступну кімнату. Проходимо з вами до спальні. Тут у нас встановлене кондиціонування. Є також де попідтягатися можна, просторе ось таке ліжко. І звідси ми проходимо з вами до балкону. Вікна у нас будуть виходити на другу вулицю, також металопластикові вікна. І ось такий вигляд на іншу сторону. Доволі затишний район, поруч у нас всі потрібні магазини, також є школа, ринок. І проходимо з вами до ось такого коридору. Доволі просторий, звідси ми потрапляємо.